Привіт! Привіт всім! Дивіться, до кого прийшла я, а точніше він до мене. Стічик! Красунчик, малесенький. Ти ну взагалі не боїшся нас, да? Молодець. Такий гарний ти хлопчик. Хлопчик гарний, да, ти гарний хлопчик. Ой, Кіра, будь здоров.
Дякую.
Хлопчик гарний.
Мілька.
Гарний хлопчик, да.
Да. І Мілька каже, ого на нього.
Їсточки, мабуть, іде. Кіра, треба подкидати йому корму, в нього мало.
Добре. Щоб семечки я заповнила.
Тихо, попить хоче, попить. Уже, бачите, знає, що водичка. Ми йому повісили нову поїлку. Він вже знає, що тут водичка.
Мілічка, не лізь.
Маленький. І дивіться, що ми його, чого Кіра принесла. Ми ж купили йому на темі, я заказувала шарик оцей такий хомячий.
Колесо.
Ми хочемо його туди пустити, щоб він погуляв. Зараз покажемо.
А я не... Да, я не...
Добрий ранок. Дивіться, ми їдемо. Кіруська, Емілька. Чоловік пішов за кавою, макавою. Їдемо в город, треба нам там по справам, а Кіра якраз заодно з подружкою на горках покатається, да, Кіра?
Да, на Людянки, бо там так гора замила, що все, що вчора було куча дітей.
Да, Кіра просто дождатися не може.
Просто одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста.
Угу.
Куча дітей.
Ну, таке. А ми з Емілючкою мерзнуть не підемо ні за що. Да, Емілька?
Я кажу, я в теплі хочу бути.
Танцювала моя дама, моя дама, міда дама, танцювала йо, мадмуазель. Енкарапіста вайна, вайна, енкарапіста драйна, драйна, енкарапіста вайна, вайна, енкарапіста йо. Танцювала моя дама, моя дама, віда дама, танцювала йо, мадмуазель моя.
Дивіться, сижу з Емількою сама. Вона заснула. Ми приїхали в Епіцентр. Мали там походити, чоловік мав там щось до котла купити, але Емілька виробилась по дорозі, і вже по дорозі, коли ми від'їхали додому, ми зрозуміли, що ми забули коляску. Тобто її немає куди перекласти, так, бо ми її взяли коляску, переклали її в коляску і пішли в магазин. А так я залишилась в машині, сижу, чекаю чоловіка, а він максимально швидко постарається все купити там, що йому треба, і прийти.
Щось не подумали ми про коляску, не провірили, чи вона є. А Кіра залишилась з братиком пограти, вона не захотіла з нами їхати, бо сніг такий мете, дуже холодно у нас, морозу мінус чотирнадцять, чи мінус шістнадцять, мінус шістнадцять. От, і вона не захотіла з нами їхати, і ми поїхали самі. Ну, такі у нас справи. Мілічка вже була дуже замучена і психувала, я вже думала, засне вона чи не засне, все-таки заснула, слава Богу. Бо сьогодні у нас якось здвинувся графік, ми встали пізно, і оце на денний сон вона лягла пізно, все з-за того, що по ночам зараз погано спить, бо в неї лізуть два зуби одночасно. І, коротше, біда у нас. Дивіться, який у нас гарний сніжок, подивіться просто. Епіцентр. <laughs> І сніжок, такий гарний мете сніжок. Просто краса. Ну, з машини це, звісно, не передає, але стільки сніга, і він ще мете, і мете, і мете. Сьогодні ночі у нас передають мінус сімнадцять. Це, звісно, дубарь буде, але хоч зима на зиму похожа. Кіра! Дивіться, Кіра Емільки тут понадавала всяких ігрушок, хоче, щоб я з нею пограла. Емільку тут відвлікаю всяческим способом.
От таку гру ферма.
Кіра купила собі ферму ігру вчора, бачите, настольну. Хто її знає, можливо, мабуть, її всі знають.
Так. Дивіться, я зараз. Ми по очереді маємо кинути такі кубики. Наприклад, я кинула, і мені попався е, цей, як та свиня і, наприклад, качка. І я беру свиню, качку і читаю: качка сюди, свиня сюди.
Угу.
І хто перший все, всю локацію за, заповнить, той і виграв.
Заповнить.
Але тут ще знизу є обмін. Тобто можна два коня поміняти на корову. Одного, одну козу на собаку, один конь на маленьку собаку, це не велика собака, три свин, свині на коня, дві е, овечки на свиню і шість качок на одну цю. Я вважаю, що це не чесно. Шість качок отдать за одну овечку.
Угу.
А собаки тут отакого кольору. А в мого брата теж така сама є, але в нього собаки білого. І такого більш коричневого.
Угу.
У мене більш світлого. Емілька грається.
Ну, бо в тебе вже новіша, він раніше купляв.
Ну да. Так, це твоя карта.
А це моя карта.
А це Емілька грається, ми купили сьогодні, були в магазині набор з пластиліна. І там, типу, таке, як піцу робить, фігурки всякі, ножі, пластилін.
Отакі фігурки. От, от таке.
Да, такий набор. І пластилін ще був в наборі.
Емілія! Що ти не робила?
Що? Що?
Дверку ти відламала.
А де вона?
А не знаю.
А, он же ж вона лежить. Робить Емілечка. Ку-ку, дочка, ку-ку. А що ти тут робиш? Кажи, я ігрушечками граюсь, да? Ігрушечками граєшся? Молодець. Що в тебе тут є? О, що в тебе тут тільки нема, да? Вона собі он з корзинки достає і грається там сама. М'ячик втік, бери. Золота дитинка. Достає собі і грається. Ми чекаємо, поки у Кіруськи закінчаться уроки. От, і бо сьогодні, звичайно, вона була і так на двох уроках. У нас світло сьогодні просто катастрофа, як немає. У нас за цілий день сьогодні буде світло всього пару годин. Оце через годину його знову виключають, воно побуло тільки дві-три години, і у нас його будуть зараз знову виключати. Кіра тільки на двох уроках із-за цього побувала. Це кошмар просто, я не знаю. Я зараз швидко готую все їсти, бо у нас електроплита, і можна зготовити тільки коли є світло. То ми зараз все бистро-бистренько вспіваємо, бо як знов виключать, вже нічого не зробиш. Катастрофа, звісно, з цим світлом я не знаю. Мало того, що така зима холодна, таке робиться. І ще з цим світлом його так виключати, то я не знаю. Давай достану, поможу, давай. А, вже достала, молодець.